Допомогти нашим захисникам усім, чим можна. Серед основних потреб військовослужбовців, які боронять Україну, автівки, для яких не страшні бездоріжжя, у котрих можна перевозити зброю та поранених побратимів. До допомоги героям вкотре долучились і працівники Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Цей позашляховик уже пройшов технічне обслуговування. У ньому замінили деякі деталі та пофарбували. Очільник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль каже, то вже п'ятий автомобіль, придбаний за кошти, які працівники комунального підприємства виділяють зі свого заробітку.
До цього ми закупили два лендровери, дві хонди, теж повнопривідні, і поступив заказ від воїнів, отакий повнопривідний бус, щоб був. Ми його знайшли, хто продає, викупили, зробили техобслуговування. До цього ми просто перераховували кошти на рахунки З С У, це десь приблизно два мільйони. Закупляли турнікети, носілки, все, що, на що було закази, те ми старались закупити і передати. Також наше підприємство ще з свого фонду своїх автомобілів передали тринадцять автомобілів для Збройних сил України, які вже виконують завдання.
При придбанні транспортного засобу врахували всі побажання нацгвардійців. Саме до них авто і вирушить, аби були шторки на вікнах і було багато простору у салоні.
Поступила заявка Збройних сил України, що їм для переміщення потрібно якраз автомобіль Volkswagen Т чотири. Замінили мастила, гальмівні колодки, по ходовій, підшипники поміняли, в общем, пофарбували, привели на, ну, такий стан, як він зараз є. Ну і віддамо для потреб Збройних сил. Це повнопривідний автомобіль, який має велику проходимість, має додатковий ряд крісел, він має, може провести дев'ять чоловік, є багажне відділення, де можна взяти зброю, боєприпаси, озброєння, ну і речі військових. Ну, саме потреба в таких автомобілях.
Нині автомобіль вже повністю готовий, аби поїхати допомагати нашим нацгвардійцям. Відомо, що транспортний засіб наші захисники будуть використовувати для аеророзвідки. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.